Святкування Міжнародного дня захисту дітей для багатодітної родини МАТВЕЮКІВ із Мукачева принесло особливу радість. У цей день відбулося урочисте відкриття дитячого будинку сімейного типу.
Ситуацію завжди будемо поруч.
Володимир та Олександра МАТВЕЮКИ мають двох власних дітей – дочку і дорослого сина. У дві тисячі дев'ятому році подружжя прийняло в родину двох дівчаток, а в дві тисячі дванадцятому – ще трьох. Нині родина проживає в новому дитячому будинку сімейного типу.
Своїх дітях, але й їхні мрії виконуються, про які вони.
Найстаршій дівчинці двадцять один рік, а наймолодшій – сім. Представники обласної та міської влад привітали родину МАТВЕЮКІВ і вручили їм цінні подарунки – телевізор, комп'ютер та інші необхідні речі. Зазначимо, нині на Закарпатті відкрили двадцять дев'ять дитячих будинків сімейного типу, створили шістдесят дві прийомні сім'ї, влаштували майже триста п'ятдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми як перейшли як рубеж якийсь. Ми всі чекали цього свята, чекали, щоб вже ми організувалися, вже влаштувалися і вже просто жили. Тому що так підготовка, трошки переживали про це все. Але, слава Богу, все вийшло. Спокій, радість, мир.
Символічно є також то, що якраз в цей святковий день, у, у день, е, перший день літа, ми е, сьогодні зібралися тут, щоб е, відкрити тридцять шостий будинок сімейного типу в Закарпатській області. Приємно наголосити на тому, що якраз Закарпаття в цьому плані займає чільне місце в Україні. Це питання є пріоритетом в роботі обласної державної адміністрації. В цьому плані нас підтримує влада. В цілому це питання під контролем президента.